Дуже багато осколків лежали зверху, ще не після збирав, а саме найбільше, все пішло в землю. Якщо такі осколки попали на спаз, то тоді все не було. Ганна Коцевол говорить, центральний район російські військові почали обстрілювати близько 14-ї години. Вона у цей час була на вулиці, потім піднялась у свою квартиру, атака продовжилась. Ось там второй зрив, як бабахнуло, все, я потеряна. Барі речі, стала вулочка, в волочке, чекала. У комнаті шпильний дим, от, ця, от ця грязь, вот это вся ужас. Ужас, прям Это ужас. Спасло то, що я уйшла скулку, а там нам капчець мор. На Ольга Хоменко розповідає, під час обстрілу була вдома, готувала обід. Один в зал був, потім другий, І второй здигнувся наш свій дом. У мене всі окна вилітіли в спальні на балконі і в залі. І от дирка, от здесь. все вылетело з шкафу, все посуда вилетило, В общем, все на полу. Це другий раз. Перший приліт був та э, ну, полтора года назад. Уня теж всі окна вилітіли, всі вся посуда була вот на этом самом. всі цвіти в горшках, комнатні, всі попадали, все ета, это, это ужас. один. Марина Круглова, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.